Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський цифровий годинник C J п'ятдесят п'ять вісімнадцять. Посилання на нього буде в описі. Покажу, як працює і як налаштувати. В комплекті чомусь дві інструкції. Кабель живлення можна підключати до будь-якого джерела живлення через ю ес бі з напругою п'ять вольт. І сам годинник, який має форму куба. Корпус пластиковий, обклеєний якоюсь плівкою з фактурою дерева. Ззаду знаходяться кнопки для налаштувань і відсік для батарейок. Крім живлення через ю ес бі, годинник може працювати від трьох батарейок три А. Цифри в мене червоного кольору, але існують і інші кольори. Виглядає він доволі симпатично. По заводу на дисплеї поперемінно показується час, дата і температура повітря. Тепер про налаштування. Для цього є всього три кнопки Down, Up і Set. Поруч є ще кнопка скидання на заводські налаштування, яку треба натискати чимось гострим. В режимі роботи кнопкою Down можна увімкнути або вимкнути режим збереження енергії. Якщо він ввімкнений, то дисплей буде вимикатися через десять секунд бездіяльності, а щоб його увімкнути, треба легенько стукнути по корпусу. Якщо режим економії енергії вимкнений, дисплей буде працювати завжди. Кнопка Up в режимі роботи перемикає одиниці вимірювання температури. Кнопка Set змінює режим роботи дисплея. Д П один показується час, потім дата і потім температура. Д П два показується тільки час. Щоб перейти до налаштування часу, треба утримувати кнопку Set. Спершу встановлюємо рік. Робимо це кнопками Up і Down. Кнопкою Set перемикаємось далі. Встановлюємо місяць і число. Далі обираємо формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. І встановлюємо час. Далі йдуть налаштування будильника. А один – це перший будильник. Тими ж кнопками Up і Down спочатку треба увімкнути його. Про те, що будильник активний, свідчить ось ця крапка. Далі встановлюємо час будильника.
Далі по бажанню можемо встановити другий і третій будильник. Потім нам знову пропонують увімкнути режим економії енергії. І все, налаштування зроблені. Будильник звучить ось так. Щоб вимкнути, треба натиснути будь-яку кнопку. Але він залишається активним і спрацює на наступний день. Щоб повністю відключити його, треба зайти в налаштування будильника і вимкнути його там. Чесно кажучи, ще в жодному китайському годиннику не бачив зручного налаштування будильника. Але в цілому годинник симпатичний. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!